Користуються ці повії ресурсом чоловіків, і тому вони от всіх жінок, як я Катю ображаю роками і пишу про неї гідоти, і вигадую про неї гідоту, просто її обріхую. А Катя мене не любить просто тому, що я конкурентка їй там десь в Таїланді. І вона думає, з які, яка в нас конкуренція? Я вам відверто кажу, ви що, на мого чоловіка претендуєте? На якого? Ну, він з вами б не мав справу, бо ви не можете адекватно ставитися до чоловіків, не можете любити людину. А він з жінками, які от у мене, ну, я вважаю, що його справжнім чоловіком, я впевнена в цьому. Він показує нас мужню, ем, в нашій парі він, ну, чоловік, а я жінка. Тобто так от таке, ну, багато. Такий от у нас розподіл класичний. Так от, от він з жінками, яким він подобається. Обирає з тих, кому він подобається. Така в нього мова кохання. А з людей, які його ображають і щось йому хочуть довести, яка, які він лайно, він не обирає ніколи. І це нормальна реакція, і жінки нормальні так обирають. І це не то, що вам дар якийсь дано, всім дано, і Каті, і, і вам, і Марусі, і Миколі, всім дано, хто пропрацював, попрацював над собою. І я вас, ну, звичайно, що я обурююсь, ображаюся на те, що ви мене ображаєте. Але я вам хочу сказати, буде дві частини, я розділю відео, але я вам хочу сказати, що в мене нема такої мети. Насправді, в мене мета донести до всіх, що всім дано. Всім не, не буває таке, що він, ну, творець, всесвіт, він милосердний, він дає всім за справедливістю. Ну, тобто, всіх до справедливо до всіх ставиться, а не то, що в нього обрані, кому він дав кохання, а комусь не дав. Ну, треба просто, якщо ви щось хочете, діяти за схемою. І кохання так само отримати. Ну, тобто, ви хочете отримати водійські права. Це ж не Бог дав Каті водійські права, що отак от на неї вони впали. А Катя просто схему виконала. Умови. І ви так з коханням, так само.